тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. Їм сьогодні виповнилося двадцять років, де наставниками були Шевчук Катерина Михайлівна та Поліщук Валентина Іванівна, а першими вчителями Коваленко Ольга Васильівна та Левощук Оксана Іванівна. Будь ласка, шановні, із своїми наставниками піднімайтеся на сцену. Не знаю, чи ви хвилювалися, ми дуже хвилювалися, бо зазвичай старші більше приїжджають, а молодші ні. А тут прямо як з рукавички висипало. Ну, будь ласка, тепер назвіться, хто ж прибув на сьогоднішню зустріч. Підходьте до мікрофону, називайте себе.
Е, Коска Віктор Анатолійович, живу в Києві.
Черняк Сергій Петрович, в Києві живу теж.
Добрий день. Е, Коростельов Руслан Володимирович, проживаю в Києві.
Горбанський Андрій Петрович. Всім добрий день.
Всім доброго дня. Кравченко Олег Миколайович, місто Буча.
Коска Олена. Виноград.
Яровий Павло Васильович, Виноград. Поліщук Василь Петрович, Київ.
Кравченко Таміла, Ірпінь. Усань Надія Анатоліївна, Бусівка, Київ.
Вдовиченко Тетяна Василівна, Виноград.
Добрий день всім. Марценюк Олена Миколаївна, місто Київ.
Недзельська Наталя Миколаївна, Виноград. Шевченко Наталія Миколаївна, Виноград.
Шевчук Катерина Михайлівна, класний керівник.
Коваленко Ольга Васильівна, перша вчителька.
Шановні, запрошуємо вас до привітального слова.
Доброго дня всім присутнім. Величезна вдячність організаторам даного свята. Дякуємо вам, що повернули нас назад, хоча б на трішечки в дитинство. Величезна вдячність вчителям, всьому педагогічному колективу, організаторам, повторююсь, всім міцного здоров'я, натхнення, мирного неба, сонячного настрою і всього найкращого. Дякую.
Будь ласка, хто ще хоче сказати?
Доброго дня всім. Рада бути в цій залі, бачити всіх. Дуже рада бачити сьогоднішніх моїх учнів в такому складі чи маленькому складі. Було у нас два класи, хочу сказати, наших дев'ятнадцять і там було вісімнадцять, якщо я не помиляюся. Я рада, що ви всі тут живі, здорові, що маєте вже певне досягнення. От, якраз двадцять років – це така пора, що вже можна й оглянутися, та, і подивитись на підсумки. Реалізуйте себе, вже маєте своїх діток, маєте професії. Хто не має, все попереду. Я рада бачити вас і дякую всім, що сьогодні підготували цю зустріч. Дякую Тамарі Михайлівні, щиро дякую. Щиро дякую нашому директору, який докладає дуже багато і до школи, і до всього, що робиться в школі, і поза нею. Я вдячна всім, всім бажаю міцного здоров'я і благополуччя.
Ще хтось буде говорити? Вони хочуть почути ваш голос, Ольга Василівна. Ви ж собі мікрофон там налаштуйте. Або
Ой. Ну, кожен раз, коли виходимо, виходить перший вчитель на цю сцену і зустрічається зі своїми дітьми, певно, що повертається подумки до того дня, коли набиралися ці діти. Каже Катерина Михайлівна, у нас тут два класи, зараз вони зібралися ось так, але не згадали, що вони починали всі разом, бо це був один клас. Я набирала їх тридцять сім діток у першому класі. Це вже потім розділили їх на два класи, і вони пішли вже своєю дорогою. Ну, я що хочу сказати, дорогі діти. Ви знаєте, що Школа – це як той корабель, чи як той потяг, може, який рушає в далеку дорогу. І ви всі вирушили на цьому потязі. У кожного своя зупинка, у кожного свій маршрут. Але ви знаєте, що кожного з вас цей потяг поверне в ту країну, по тій стежці, де ви починали, тобто до школи. Я хочу сказати, що це слово «школа», воно, мабуть, у серці кожної людини живе, тому що це одне слово, яке об'єднує вас. У нас у вас можуть бути різні професії, різні уподобання, у вас сім'ї свої, але оце слово «школа» – це те, що об'єднує вас назавжди. Я хочу сказати, тут закидалося, що хто не приїхав. Ясно, що в кожного різні причини за того, що не приїхали. Але я знаю, що ви кожного з них пам'ятаєте, кожного знаєте. І, мабуть, той, хто не приїхав, зараз дуже переживає, бо хотів би поруч з вами. Я дуже вдячна Альоні Кості, що вона так, вона так скромно сказала Виноград, але вона за межами України проживає, але вона приїхала, молодчина. Я дуже рада тебе бачити. Я хочу сказати, що кожним з вас багато прожито, багато пережито, багато пройдено з вами. Але я хочу сказати і те, що це, мабуть, один клас, чи ну хай два класи, ну я привикла говорити, що це один клас, де ми маємо дуже багато таких людських втрат. З нами немає багато наших однокласників, які пішли за ту межу, з якої не повертаються. Я знаю, що сьогодні будуть їх учні згадувати, і я їх згадую дуже часто, тому що доводиться часто бувати на кладовищі, підходимо завжди. А вам усім я зичу міцного здоров'я, міцної радості. Я бажаю вам, щоб ви частіше зустрічалися, тому що йдуть уже такі роки, де хочеться більше зустрітися, тому що ви ще будете зустрічатися, бо старші то вже знають, що треба зустрітися, бо от сьогодні зустрівся, а на наступний раз хтось знає, як вийде в цьому житті. Здоров'я вам міцного, удача хай не відвертається від вас, радості вашим сім'ям, у вас вже дітки всі є, щоб вас вони радували, а ви щоб радували своїх дітей, своїх батьків, кого вони ще є. Спасибі вам велике за те, що ви з'явились на зустріч.
Ми вам дуже вдячні, що ви приїхали на зустріч. Просимо зайняти місця в залі.